Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Олени. Подивимося, що вона прислала. Такі агатові намистини, такий кулон з друзою. От камені – це є живий організм, це тіло, оце шкірка, хоч вона замальована, але в цьому камені вона є. І це зародок. От тут зароджуються кристалики майбутнього каменю. Друза символізує багатство, розвиток, так що це такий ще і обереговий буде кулончик. Рожевий кварц, такі браслетики з рожевого кварцу, з нефриту з склом, місячний камінь. Це не знаю, що це за... Так, ще такий чорний браслетик, такі намистини кривульки турмаліну і низочка перлин. Олена написала свої побажання, так що йду розбиратися, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Олени готові. І одним із побажань було Олени, щоб до прикрас додати позолочену фурнітуру, що я і зробила. І подивіться, як все ожило. Ця фурнітура дуже гарно пасує і робить прикраси більш такими витонченими, багатшими, яскравішими. От, і глянемо. Із рожевого кварцу отвори були досить великі, прийшлося дати роздільну трошечки більшу, але вона тут так губиться, що її практично майже непомітно. Бачите, як вона ховається? Такий замочок. Дала три фурнітурні позолочені намистини і біля них шапочки. Ось. І це намисто можна вдягнути ось так, а можна навіть оцим замочком на бік для якоїсь такої цікавості, нестандартності. І більше нічого сюди не давала. Із перлів також тільки дала роздільні позолочені намистини. І все. Але як перли заграли.
Дала між кожну таку маленьку і через три дала такий рондель розміру перлин і замочок. А з кулончика і там розсипом були намистини і турмаліну я зробила кольє. І вийшло ось таким. Але на відміну від попередніх прикрас, тут прийшлося багато чого додати. Кулон такий, я вже вам за нього розказувала. Дала такі по центру намистини круглі, дала фурнітурні. Дивіться, скільки дала і для краси, і для переходу. Турмалін нанизала на піни, тому що е, вони дуже кривенькі були, дуже-дуже. Ну і далі фурнітура і дві отакі намистини. Вони різні, але вони в формі одна одну нагадують. І сюди. А решту я вже додала свої намистини тигрового ока для довжини. І як я деколи вам кажу, що чим кращий камінь, тим потребує менше прикрас, як в попередніх. І чим гірша форма, чи камінь дешевший, чи не, не такий яскравий, потребує багато прикрас, щоб вийшло гарне намисто чи кольє. Так як в цьому варіанті. Тут набагато я додала більше всього, ніж додала в попередніх намистах. Ось, а зрешту з браслетиків Олена хотіла зробити браслетики, але додати позолочену фурнітуру. Я їх розібрала і сюди дала такі диски між намистинки. Ось так браслетик виглядає, додала. Тут для довжини ще додала по такій намистині, бо бракувало. Ну і, відповідно, ланцюжок з замочком. Із рожевого кварцу ще залишилися з намиста такі чотири намистини, я їх і сюди додала. Я їх дала в шапочки, отак склала. Ну, а на закінчення вже дала ці скляні, які були в самому браслеті. Із зеленого також поміняла фурнітуру, дала шапочки на скляні намистини, додала фурнітурну для довжини, замочок, ланцюжок. Ну, нічого такого чогось надзвичайного, але зверніть увагу, як змінилась, змінилося, змінилася сама прикраса і наскільки вона стала багатшою, цікавішою. Ось, так само з цих намистин я склала ось так.
Додала шапочки і все. Всюди одно й то саме, тільки єдине, щоб поміняла на позолочену фурнітуру. І зовнішній вигляд їх зовсім інший. Як кажуть, і на святкування, і на щодень можуть бути. Ось, і тут так само додала такі роздільні, склала. Ось, переробка була нескладною, але оновлення відбулося, прикраси чудові. Я отримала задоволення, тому що я дуже люблю з тою фурнітурою працювати. Вона радує око. Ну і це все, що я вам мала показати. Всім гарного дня і до наступних переробок.